Часто коміки допускаються фатальних помилок саме в своїх жартах, в своїх сценаріях. От, зокрема, ми знаємо такого стендап-коміка Олег Грюнь, який, який на початку війни е, е, сказав, що от е, за загиблого українського солдата там п'ятнадцять мільйонів буде е, передано, але вони прийдуть на картку єПідтримки, і цими коштами можна буде розрахуватись тільки на культурні потреби, тільки на книжки, тільки на кіно і так далі.
Так. Угу. Угу.
І це викликало шквал обурення в людей. Що треба робити стендап-комікам, щоб відчувати оцей такт, про що жартувати можна, про що жартувати, жартувати не можна?
Їм треба просто зрозуміти, що ти маєш на сцені е, транслювати те, що тебе стосується конкретно. Якщо в випадку Олега, його це не стосувалося. Якщо би він, е, наприклад, навіть пройшов АТО, ООС, знаєш, і вже в двадцять другому році там чи що вийшов на сцену як стендап-комік і сказав цей прикол, або він вже воював, там, наприклад, дай Бог, там отримав поранення і був тут, власне, вже в цивільному житті, і він би сказав цей прикол. Цей прикол би е, зайшов нормально. Коміки, стендап поділяються на дві когорти. Ті, що грали в ка ве ен Лігу сміху, ті, що не грали, молоді. І коли е, коміки, які грали і проходили редактури, вони е, більше в них є цей рефлекс цензури. Вони знають, що ти працюєш на певну аудиторію. Візьмемо, до прикладу, Лігу сміху. Це є продукт, який спрямований на певну цільову аудиторію. І якщо тобі щось вирізають звідтам, це не означає, що це не смішне чи ще щось. Це означає, що тій аудиторії один плюс один це не потрібно.